Запрошуємо усіх глядачів на перегляд чергового матчу Мастер IT Ліги. Віталій Мусянович та Scout Gaming Group сьогодні хочуть стати вкотре з каменем спотикання у грі. Не пропустіть цей поєдинок також у прямому ефірі на офіційній YouTube-сторінці IT Ліги міста Львова. Передача Мусянович! Стійка! Який! Як зараз пригадую, були епізоди, коли Руденко через себе намагався забити один з найкрасивіших голів наших змагань. Давай Рейза лівою! Удар! Стійка! Обміняли! Тут виконавців готується вийти у гру. М'яч на лівому фланзі. Передача! Рикошет. Бачується учасники сьогоднішнього ігрового вечора. Те ж саме стосувалося двох попередніх дуелей. Вдовий Рейзе на замасі пробиває серед когорти клубів, котрі змагаються за збереження своєї прописки. Передача вільний коридор Руденко! Кидання на Віталія Мусяновича. Той відзначався по ходу цього сезону прекрасними взяттями воріт. Серія рикошетів. Удар! Гол 1-0! Володимир Слюсаренко виводить Глобал у лідери. Не добиває. Зустрічі проти Авангі Юнайтед. Вже відпочиває. Кравець! Стійко, який момент! Навіть якби й була гра рукою, ну цю ситуацію зовсім по-іншому оцінюють арбітри. Удар! Про брейку є ще час, хвилина та 30 секунд. Удар це команди до перебігу другого тайму. У нас поки що мінімальна звитяга 1-0 на користь Колектмін та Андрій Руденко. У воротах незмінний Олександр Щепан. Щодо команди противника Віталій Зинич! Удар! Не настільки краще видно, як зі сторони Андрія Наконечного, тому віддамо. Ну, не вдієш. Так, хтось говорить, будь-яка рука у штрафному — це пенальті. Серія рикошетів 2-0! GlobalLogic збільшує свою перевагу. Куріоз у штрафному майданчику гравців. Через Ігоря Кравця гра на п'ятого продовжується. Пусті ворота можна забивати. Солошенко не виконує. Знову Олександр демонструє свою пильність. Довий Рейз лівою протихід Щепанський. Контролює ситуацію блакитні. М'яч Віталія Мусяновича. Той розвернувся. Пробиватиме лівою ногою. Сітці куля. 2-1 Віталій Мусянович. Тарас Ніконенко не одразу бачив момент удару, тому і пропустив. Пробиває під ближче. Попереду вільні варіанти розвитку цієї атаки. Зокрема, Володимир Слюсаренко, який спини до чужих воріт розвертає. Зараз Кобрина, удар. Той йде вперед. Голкіпер віддає діагональну передачу, яка знаходить адресата Михайлюню. Його передача, удар! Стій! То в кращому випадку. Щепанський. Передача на Руденка. Той пробиває Ніконенко. Вперед Петрусенко. На вдовий рейс. Можна розвернутися, пробити поворота. Мусянович у підкаті. Гол! Данило Бобров! Говорили ми про те, що давненько не відзначався. Воно особисто на моїй пам'яті.
Руденко на правий фланг. Вавренчук на Андрія Кузьміна. Той стріляє з середньої позиції з надією. Одне, що достатня кількість цих гравців грає не тільки у футзал, також іноді і у футбол. Передача! Це ми твої хвилини. Щепанський пішов відпочивати. Солошенко лівою ногою. І м'яч у сітці. 4-1. Як би не старався у цьому епізоді. Сезон Олександр Лобов. Гравець, котрий встиг пограти у українській екстралізі. Павлюс. Його удар! Лаври.